Як травми дитинства руйнують доросле життя. Розділ перший. Кожна людина носить у собі історію свого дитинства. І хоч ми часто думаємо, що дитячі спогади залишаються десь далеко позаду, насправді вони живуть у нас набагато глибше, ніж нам здається. Саме в дитячі роки формується наш світогляд, наші страхи, наші уявлення про любов, безпеку та цінність себе. І якщо цей період був сповнений не лише радості, а і болю чи браку турботи, то сліди цих ран ми несвідомо переносимо у доросле життя. Сьогодні ми будемо говорити про те, як дитячі травми впливають на дорослу людину, але не просто з точки зору сучасної психології, а через погляд Карла Юнга, видатного швейцарського психіатра, мислителя і засновника аналітичної психології. Юнг вважав, що психіка людини складається не лише з усвідомленого досвіду, а і з величезного світу несвідомого. І саме в цьому несвідомому зберігається багато того, що ми пережили в дитинстві. Наші травми, страхи, комплекси – усе це не зникає. Воно може замовкнути, але продовжує діяти, впливаючи на наші вибори, стосунки, поведінку і навіть наше здоров'я. Чому це так важливо? Бо розуміючи, звідки походять наші труднощі, ми отримуємо шанс не лише змінити своє життя, а і відкрити в собі нові сили. Юнг говорив, що у кожній людині є потенціал для цілісності, але для цього потрібно зустрітися зі своїми тінями, зі своїми болючими переживаннями і навчитися інтегрувати їх у свою особистість. У цій лекції ми пройдемо шлях від розуміння того, що таке дитячі травми, до усвідомлення того, як вони впливають на наше доросле життя. Ми розглянемо ключові поняття зі вчення Юнга, архетипи, тінь, комплекси і побачимо, як вони пов'язані з дитячим досвідом. А також поговоримо про те, як можна працювати з внутрішньою дитиною і перетворювати біль минулого на джерело сили і творчості. Тож запрошую вас у цю подорож, у глибини людської психіки. Подорож, яка може допомогти краще зрозуміти себе, свої стосунки і свої внутрішні конфлікти.
Розділ другий. Основні ідеї Карла Юнга. Щоб зрозуміти, як дитячі травми впливають на доросле життя, нам потрібно спершу зануритися у ключові поняття аналітичної психології Карла Юнга. Без цього складно побачити глибину процесів, які відбуваються всередині людини. Юнг вважав, що психіка людини складається з двох основних рівнів – свідомого і несвідомого. Свідоме – це те, що ми можемо пояснити словами, те, що піддається нашому контролю. Несвідоме ж – це величезний світ прихованих образів, спогадів і сил, які діють на нас, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. І тут важливо розрізнити два шари несвідомого. Особисте несвідоме – це наші власні витіснені переживання, забуті спогади, травми і нереалізовані бажання. Саме тут живуть комплекси, які часто формуються ще в дитинстві. Колективне несвідоме – це глибинний рівень, спільний для всіх людей. Він містить так звані архетипи, універсальні образи, які зустрічаються в міфах, казках, сновидіннях і культурі різних народів. Архетипи – це своєрідні первинні образи. Вони єднають нас із людством загалом. Наприклад, архетип матері, батька, героя чи дитини. І саме через ці архетипи ми переживаємо своє дитинство та формуємо внутрішні моделі поведінки. Окремо варто зупинитися на понятті комплексу. Комплекс – це група емоцій та спогадів, що об'єднані навколо певної теми. Коли дитина отримує сильну емоційну травму, навколо неї може сформуватися цілий комплекс, який пізніше впливатиме на доросле життя. Наприклад, комплекс відкинутості або комплекс неповноцінності. І що цікаво, комплекс діє автоматично. Він може змусити людину реагувати на певні ситуації набагато сильніше, ніж того вимагає реальність. Ще одне важливе поняття в Юнга – це тінь. Тінь – це та частина нашої особистості, яку ми не приймаємо, відкидаємо або не усвідомлюємо. Саме в тіні часто ховаються наші дитячі травми. У дорослому житті тінь може проявлятися як неконтрольована агресія, заздрість, страх близькості або, навпаки, прагнення повного злиття з іншими.
Юнг також говорив про архетип дитини. Цей образ уособлює початок, потенціал для росту, творчу енергію та одночасно вразливість і беззахисність. У здоровому вигляді архетип дитини допомагає людині відчувати радість, дивування світом, відкритість новому. Але якщо дитина отримує травми, цей архетип може застрягти у біль і недовіру. Таким чином, основні ідеї Юнга дають нам ключ до розуміння. Дитячі травми не просто залишаються у минулому. Вони формують цілі комплекси, вони оселяються в нашій тіні, вони впливають на архетипи, через які ми бачимо світ. І якщо ми не працюємо з цими несвідомими структурами, то вони керують нами зсередини, часто непомітно для нас самих. Розділ третій. Що таке дитяча травма? Коли ми чуємо слово «травма», то зазвичай уявляємо щось очевидне – сильний біль, насильство, втрату, катастрофу. І справді, такі події можуть залишити глибокі шрами на психіці. Але дитяча травма – це поняття набагато ширше. Для дитини травмою може стати не лише щось надзвичайне, а і звичайна, на перший погляд, відсутність того, що їй життєво необхідне – тепла, любові, прийняття, відчуття безпеки. Дитина сприймає світ не так, як дорослий. Вона надзвичайно чутлива, залежна, вразлива. І навіть незначні події, які дорослому здаються дрібницею, можуть залишити глибокий слід у її внутрішньому світі. Давайте розглянемо кілька поширених видів дитячих травм. Емоційне ігнорування – це коли дитина не отримує уваги чи співчуття. Її почуття ігнорують, знецінюють або висміюють. У дорослому житті така людина може відчувати, що її голос неважливий, що її потреби не мають значення. Надмірний контроль. Якщо батьки постійно визначають, що дитина має відчувати, думати чи робити, то в неї формується втрата довіри до власних рішень. У дорослому віці це може перетворитися на страх брати відповідальність або, навпаки, на потребу контролювати інших.
Відкидання або відсутність любові, коли дитина не відчуває себе бажаною і цінною, це створює глибинну рану. У майбутньому вона може несвідомо шукати підтвердження своєї цінності через стосунки, роботу чи досягнення. Втрати і розлуки, смерть близьких, розлучення батьків чи навіть часті переїзди можуть стати для дитини великим потрясінням, адже її базове відчуття стабільності і безпеки руйнується. Що ж відбувається в психіці дитини, коли вона переживає травму? Насамперед спрацьовують захисні механізми. Дитина може витіснити спогади, створити фантазії, вигадати собі інший світ, де вона почувається в безпеці. Вона може створити маску, бути зручною, сильною або невидимою, аби тільки уникнути болю. І хоча ці механізми допомагають вижити в дитинстві, у дорослому житті вони часто стають джерелом проблем. Карл Юнг говорив, що все витіснене не зникає, воно переходить у несвідоме і продовжує діяти з глибин нашої психіки. Тобто дитячі травми не зникають разом із дорослішанням. Вони залишаються у вигляді комплексів, у вигляді тіні, у вигляді внутрішньої дитини, яка досі чекає на любов. І саме тому так важливо зрозуміти, дитяча травма – це не лише про минуле, це про наше теперішнє і про те, як ми взаємодіємо зі світом сьогодні. Розділ четвертий. Вплив дитячих травм на доросле життя. Ми вже з'ясували, що дитяча травма – це не лише спогад із минулого, це активна сила, яка продовжує жити в нашому несвідомому і впливати на наші рішення, стосунки та відчуття себе. Але як саме це відбувається? Давайте подивимося детальніше. Повторення сценаріїв. Юнг говорив, що несвідоме має тенденцію знову і знову відтворювати ті самі ситуації, поки ми їх не усвідомимо. Тому людина часто опиняється у схожих обставинах. Наприклад, дитина, яка відчувала відкидання, у дорослому віці може вибирати партнерів, які не цінують чи принижують її. Людина, яку контролювали, може опинятися у стосунках із тими, хто повторює цей контроль.
Це здається випадковістю, але насправді це дія несвідомих комплексів. Труднощі у стосунках. Дитячі травми дуже часто проявляються саме у близьких стосунках. Той, хто не отримав любові, може постійно вимагати уваги, боятися залишитися сам і водночас відштовхувати тих, хто наближається. Той, кого надмірно критикували, може або стати надмірно вимогливим до партнера, або жити в постійному страху, втратити стосунки через недостатню ідеальність. Юнг пояснював це дією комплексів. У певний момент партнер чи інша людина стає тригером, який активує дитячий біль. І ми починаємо реагувати не як дорослі, а як маленька дитина, яка колись пережила травму. Вплив на професію та успіх. Дитячі рани впливають і на наше ставлення до роботи. Людина, яка звикла доводити свою цінність, може прагнути постійних досягнень, вигоряти на роботі, бо насправді вона бореться не за кар'єру, а за любов і визнання, яких їй бракувало в дитинстві. А та, яку постійно знецінювали, може відмовлятися від великих можливостей, бо несвідомо вірить: «я не варта успіху». Тобто кар'єрні труднощі часто мають коріння не у зовнішніх обставинах, а у внутрішніх травмах. Тінь у дорослому житті. Багато дитячих почуттів ми ховаємо у свою тінь. Там опиняється злість, образа, ревнощі, біль. Але вони не зникають. Вони можуть прориватися у вигляді неконтрольованих емоцій, спалахів гніву, заздрості, бажання принизити іншого чи постійної внутрішньої тривоги. Юнг підкреслював, те, що ми витісняємо, завжди знаходить спосіб проявитися. І часто це відбувається саме тоді, коли ми цього найменше очікуємо. Приклади сценаріїв. Людина, яка в дитинстві почувалася непотрібною, може у дорослому житті жертвувати собою, аби тільки її не залишили. Хтось, кого змушували бути зразковим, може відчувати постійне внутрішнє напруження і страх зробити помилку. Той, хто зростав в атмосфері критики, може мати внутрішнього суддю, який не дає йому спокою.
Усі ці приклади показують, ми можемо жити так, ніби керуємо своїм життям, але насправді часто це роблять наші несвідомі комплекси. Отже, дитячі травми впливають на доросле життя через повторення сценаріїв, через труднощі у стосунках, через роботу і через тіньові прояви. Але водночас вони відкривають перед нами шлях, якщо ми усвідомлюємо їх і починаємо з ними працювати, то можемо змінити своє життя на глибшому рівні. Розділ п'ятий. Архетип дитини у дорослому житті. Карл Юнг особливе місце відводив архетипу дитини. Він бачив у ньому не лише символ нашого початку, а і джерело енергії, творчості та потенціалу для розвитку. Але одночасно архетип дитини зберігає в собі вразливість і всі ті рани, які ми отримали в дитинстві. Що таке архетип дитини? Архетип дитини – це універсальний образ, який є в кожній людині. Він уособлює невинність, відкритість, довіру, здатність дивуватися і радіти життю. У здоровому вигляді цей архетип дає нам можливість відчувати натхнення, пробуджувати цікавість, бути щирими і креативними. Саме завдяки йому ми вміємо бачити світ новими очима. Але якщо дитина пережила травми, архетип дитини може застрягнути в болі. Тоді він проявляється не як джерело радості, а як джерело страждання. Рани внутрішньої дитини. Внутрішня дитина – це той психічний образ, який зберігає в собі досвід нашого дитинства. І якщо там було багато болю, то доросла людина відчуває цей біль знову і знову. Найпоширеніші рани внутрішньої дитини. Самотність, коли дитині бракувало тепла і уваги. У дорослому житті вона може відчувати, що її ніхто не розуміє. Покинутість, якщо дитину залишили чи відкинули. У дорослому віці вона може постійно боятися втрати. Беззахисність. Якщо дитина жила у страху, то дорослий може відчувати постійну тривогу, навіть без очевидної причини. Знецінення. Якщо її постійно критикували чи порівнювали з іншими, то дорослий може не вірити у власні сили. Усі ці рани не зникають із віком, вони залишаються у психіці і впливають на те, як ми будуємо стосунки, як ставимося до себе і як бачимо світ.
Внутрішня дитина як джерело сили. Та попри рани архетип дитини має величезний потенціал. Він може стати не лише слабким місцем, а і джерелом зцілення. Адже саме через контакт із внутрішньою дитиною ми повертаємо собі здатність радіти, бути творчими і відчувати життя в повноті. Юнг вважав, що внутрішня дитина нагадує нам про шлях до цілісності. Якщо ми визнаємо її біль, починаємо слухати її потреби, даємо їй любов і турботу, якої бракувало, то архетип дитини оживає у своїй світлій формі. Тоді він приносить не лише рани, а і натхнення, нову енергію, духовне оновлення. Приклад прояву архетипу. Уявіть дорослу людину, яка досягла успіху, має кар'єру, сім'ю, але раптом відчуває внутрішню пустоту. Вона може виглядати сильною, але всередині нею керує маленька дитина, яка досі чекає любові. Якщо ця людина починає звертатися до своєї внутрішньої дитини, слухати її, підтримувати її через творчість, щирість, самосприйняття, тоді починається справжнє зцілення. Отже, архетип дитини – це не лише про біль, але і про потенціал. Він вчить нас, щоб по-справжньому вирости як дорослі, ми маємо спершу обійняти свою внутрішню дитину. Розділ шостий. Травма та тінь. Карл Юнг називав тінню тією частиною особистості, яку ми не хочемо бачити, не визнаємо або свідомо відкидаємо. Це все те, що ми приховуємо від інших і навіть від самих себе. У тіні живуть наші агресивні імпульси, ревнощі, заздрість, сором, страхи і біль. Але дуже часто джерелом цих темних аспектів є саме дитячі травми. Як дитячі травми формують тінь? Уявімо дитину, яка проявляє гнів або смуток, а дорослі кажуть їй: не плач, не кричи, будь хорошою. Вона поступово починає ховати свої справжні почуття, але ці емоції не зникають, вони опиняються у тіні. Те саме відбувається з бажаннями чи потребами. Якщо дитина хоче любові, але її ігнорують, вона може витіснити це бажання і створити маску «Мені нічого не треба». Проте в глибині воно залишається і проявляється вже в дорослому віці, іноді у дуже болісній формі.
Прояви тіні у дорослому житті. Коли ми не усвідомлюємо свою тінь, вона починає проявлятися у поведінці через несподівані спалахи гніву, через неконтрольовану ревнощі або заздрість, через руйнівні залежності, через постійне відчуття провини або сорому. Часто ми кажемо: «Я сам не знаю, чому так зробив. Мене ніби щось накрило». Це і є момент, коли тінь бере на себе керування. Проекція тіні. Юнг описував ще одне цікаве явище – це проекція. Ми часто бачимо у інших те, що відкидаємо в собі. Наприклад, якщо людина не визнає власної агресії, їй може здаватися, що всі навколо агресивні. Якщо вона не сприймає свій страх, то в інших буде бачити слабкість і зневажати її. У цьому сенсі наші стосунки стають дзеркалом. Через інших ми стикаємося зі своєю тінню. І дуже часто це пов'язано з дитячим досвідом. Приклад. Людина, яку в дитинстві постійно критикували, може витіснити свій біль і стати зовні сильною, але всередині тінь зберігає відчуття неповноцінності. У дорослому житті вона може підсвідомо принижувати інших, аби не зіткнутися з власним болем. Інший приклад – людина, яку змушували бути хорошою. Вона може витіснити гнів у тінь, та цей гнів, зрештою, проривається у вигляді вибухів, які лякають і її саму, і оточення. Шлях до інтеграції. Юнг вважав, що ми не можемо повністю позбутися тіні, але ми можемо її усвідомити і прийняти як частину себе. І саме робота з дитячими травмами допомагає побачити: за кожним нашим темним проявом стоїть маленька дитина, яка колись не отримала любові, підтримки чи права бути собою. Коли ми визнаємо цю дитину, коли даємо їй простір і співчуття, тінь перестає бути ворогом і поступово стає союзником. Отже, дитячі травми і тінь – це два тісно пов'язані явища. І якщо ми хочемо знайти цілісність, нам потрібно подивитися в темряву, зрозуміти, що саме там ховається, і навчитися жити з цим у гармонії.